Сьогодні з пастором Джозефом Принсом.
I want to share with you
Я хочу поділитися з вами однією маловідомою історією із Старого Завіту.
the Old Testament.
Я хочу показати, чому Бог включив цю історію до Старого Завіту і як вона пов'язана з нашою різдвяною історією.
Why God tied up is to you
Я вірю, що це благословить вас, послужить вам, дозволить вам побачити різдвяну історію в її повноті.
story
Часто в людей виникають запитання щодо непорочного зачаття, щодо того, чому Ісус мав прийти у плоті.
had to come in the flesh.
Друзі, вся справа у викупленні.
Friends, it's not about redemption.
Амінь. Цей світ згрішив.
This world is fallen
Ця пандемія є наслідком гріхопадіння світу.
now.
А світ згрішив через те, що людина, законний правитель, якого Бог поставив, щоб царювати на цій землі, згрішила.
The world is fallen. The world is fallen and rightful ruler over this earth.
Коли Бог створив Адама, то сказав: «Пануй над землею, над усім плазуючим, що плазує по землі».
Have dominion over the earth, every creeping thing on the earth.
Людина була законним правителем, якого Бог поставив над цим царством, що називається землею. Амінь.
Earth.
У цій частині Всесвіту Бог створив людину, щоб вона царювала.
Man to rule, have dominion, but man,
Амінь. Панувала. Але людина зрадила, людина згрішила. Вона схилила коліна перед злим духом, сатаною.
man,
І в результаті цього, коли людина згрішила проти Бога, прийшла смерть.
and as a result, when man death came, never part of to die.
У Божому задумі для людини не було смерті. Коли людина згрішила, Бог сказав змію, яким заволодів сатана. Інакше кажучи, Бог звернувся до сатани.
As by Satan, in other words, the Bible, Genesis, this is what God said.
Це перше пророцтво Біблії, яке ми бачимо у Бутті третьому розділі п'ятнадцятому вірші. Ось що сказав Бог. Він сказав: «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою».
God said, it's not
Зверніть увагу, там не говориться між тобою та чоловіком, хоча саме чоловік згрішив, а коли згрішив чоловік, то згрішила й жінка. Амінь. Чоловік мав останню владу, яку йому довірив Бог. І коли він згрішив, то згрішило й все творіння. Амінь. І тепер, щоб людині повернутися до того місця, де вона була перед гріхопадінням, вона має пролити кров, бо без пролиття крові немає прощення гріхів. Біблія говорить так у книзі Левит, сімнадцятому розділі, одинадцятому вірші. Там говориться: бо душа тіла в крові вона. Скажіть це, бо душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника, для очищення за душі ваші, бо кров та вона очищує душу. А тепер повернімося до того, що Бог сказав дияволу. Це перше пророцтво Біблії. Бог сказав: і я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Одразу, коли ми бачимо фразу «насінням її» в однині, то розуміємо, що йдеться про Ісуса. Бог каже: так, ти зробив так, щоб людство згрішило. Так, все творіння згрішило. Так, я відправлю насіння жінки. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Слово «зітре» та «жалити» – це одне слово на івриті, яке означає «розбити». Він розіб'є тобі голову, а ти розіб'єш йому п'яту. Це відбулося на хресті. Ісус був побитий на хресті. Так, але він розбив голову сатані на хресті. Алілуя! Зверніть увагу, що там йдеться не про насіння чоловіка. Він каже, І я покладу ворожнечу між насінням твоїм, диявол, і насінням її.
There's no prophecy birth.
Жінка не має насіння. Це пророцтво про непорочне зачаття.
Virgin.
Амінь. Христос народиться від діви.
After that,
Амінь. І за сімсот років до народження Христа пророк Ісая сказав наступне. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Діва в утробі зачне, і сина породить.
now, why the
Це ознака. Чому було необхідно непорочне зачаття?
today we have
Сьогодні ми маємо ознаки, які підтверджують це.
that as a
Ми знаємо, що дівиця, яка не пізнала чоловіка, не мала статевих стосунків, адже для народження дитини потрібен батько та мати, які передають їй свої гени.
uh, uh, barren, you know that that there's uh, uh, intercourse uh, to provide uh, genes where
Кожен з них передає один із двох генів дитині.
two of their genes
Вони передають свої гени дитині, так?
to the baby.
Отже, потрібен батько та мати.
So it takes, okay, but means
Але діва означає, що батька немає.
so Jesus,
Ісус був сформований в утробі.
his father, father,
Його Отець, Отець Небесний, відправив його.
and him,
Він не створював його, він відправив його в утробу діви.
he took
Він залишив усю свою славу.
which king will will will
Який цар готовий відмовитися від усього та стати звичайною людиною?
man. That is really creation.
Це питання смирення.
That is a
Він спустився на найнижчий рівень, став підвладним часу та простору, як усі ми.
become a man face like us.
Та він все одно залишався божественним, бо не міг відректися від цього. Амінь.
But
Він завжди є таким.
uh, Jesus,
Та тут ми бачимо Ісуса в утробі діви.
and now we know
Зараз ми знаємо завдяки науці, що плацента не дає крові дитині.
the placenta to the baby.
Колись ми думали, що дитина отримує кров матері.
Time we thought blood, forget
Та не забувайте, що у крові Марії був гріх. Усі люди згрішили.
in the Bible have sinned.
Біблія говорить, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Отже, де знаходиться гріх?
Sin
Як він передається дитині? Через кров.
the blood,
Амінь. Батько та мати роблять свій внесок у кров дитини.
right?
Так?
If Mary, virgin, right, man, but past,
І хоч Марія була дівою, не знала чоловіка. Раніше люди думали, що вона передала свою гріховну кров Ісусу.
but that's not true.
Та це не так, і тепер ми знаємо, що плацента дає лише поживні речовини та кисень дитини.
We know, amen,
Вона забирає екскременти від дитини. Амінь.
baby, to the child, babies uh,
Безумовно, є такі речі, як обмін газами і все таке інше, але не кров'ю.
are
Плацента захищає дитину від крові матері.
of course, other things like
Амінь. Щоб у дитини не було жодної інфекції.
the, the, the baby
Бог зробив це так, і я вважаю, що Бог зробив це для того, щоб його син народився без гріха у крові.
from infection.
Він має кров, але вона безгрішна.
So I need to be so son.
Це царська, священна, божественна кров.
In his
Цей термін використовується у двадцятому розділі книги Дії, де апостол Павло говорить: «Пильнуйте себе та всієї отари, піклуйтесь про церкву Божу, живіть отару Божу».
it is holy blood, divine blood. In Acts, Apostle Paul says that take
Амінь. Яку власною кров'ю набув він.
amen.
Отже, це божественна кров. У цій крові немає гріха. І не забувайте, що коли ця кров була пролита, вона очистила нас від всіх наших гріхів та відвернула прокляття, амінь, яке впало на землю через гріх людини. Якщо ми можемо відвернути гріх, то можемо відвернути й падіння. Алілуя! Амінь! Дякую, Господи Ісусе! І кожен, хто приймає Ісуса Христа, приймає обіцяне ним життя в надлишку. Амінь, амінь. Слава Господу! Дякую, Ісусе! А тепер ми повернемося до історії, про яку не часто розповідають. Багато віруючих навіть не знають про неї. Ми бачимо її у книзі Числа, двадцять сьомому розділі.
Where
Коли вони ходили по пустелі, це трапилося за часів Мойсея, коли вони вийшли з Єгипту.
and there were some women
Біблія говорить, що там були жінки, яких звали Целовхадові дочки.
had just died,
Їх батько щойно помер, у нього не було синів.
brothers,
Отже, в них не було братів. Зазвичай син ставав головою родини після батька.
after the father, the
Перворідний син отримував подвійну частку спадку, а всі інші отримували по часті спадку.
the only daughters
Та в цього чоловіка не було синів, у нього було лише п'ять доньок.
were given here, and they came to uh,
І тут перераховуються їхні імена.
and
Вони прийшли до Мойсея.
at the time the will
Тогочасний закон говорив, що батько мав передати свій спадок синові.
son, the son, the son inherits if you have no,
Коли батько помирає, син займає його місце, син успадковує все. Та що робити, якщо сина немає?
what happened these girls,
Амінь. Отже, ці дівчата прийшли до Мойсея. Не забувайте, що саме Мойсей приніс закон.
Moses is the law. Why should the our father,
І вони сказали, чому ймення нашого батька буде відняте спосеред його роду, що немає в нього сина?
because he had among our,
Дай же нам володіння серед братів нашого батька. Мені подобається їхній настрій. А вам?
give us a position,
Дай же нам володіння серед братів нашого батька.
because if not,
Що трапиться, якщо цього не станеться? Це доньки Целовхадові. Цей чоловік на ім'я Целовхад помер. Його спадок мав перейти до його братів, їхніх дядьків. Натомість вони сказали, дай же нам володіння нашого батька. Амінь. Отже, вони хотіли змінити тогочасний закон, і тоді законодавцю Мойсеєві потрібно було якось розібратися з цим. Не забувайте, що Мойсей був законодавцем. Він думає, жоден закон не розглядає цей аспект. Що ж мені робити? І приніс Мойсей їхню справу Господу, і приніс Мойсей їхню справу перед Господнє лице. І сказав Господь до Мойсея, говорячи, Целовхадові дочки слушно говорять. Я в захваті від цього. Мені подобається, що Господь каже про них, Целовхадові дочки слушно говорять, або говорять правильні речі. Інакше кажучи, їхні слова звучать так: дай нам володіння, дай нам володіння, хай володіння прийде до нас. Ці слова піднялися до престолу Божого, до серця Бога Ізраїлевого. І Бог Ізраїлів відповів: Бог задоволений там, де бачить віру.
He's so pleased
Бо віра прославляє Бога.
God and God
А Бог завжди поважає віру.
faith.
Амінь. Щоразу, коли ви маєте добру думку про Бога, коли ви молитеся, наче Бог чує, наче Бог відповідає на ваші молитви, я кажу наче, та ми знаємо, що це відбувається насправді. І коли ви так ставитеся, це до вподоби Богу. Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Він не забирає, не карає. Амінь. Навіть коли янголи явилися пастухам на полі, проголошуючи народження Ісуса, вони сказали: «Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель».
The shepherd announcing they said, I announce Savior,
Не суддя, Спаситель, не законодавець, Спаситель.
Savior, not
Алілуя!
yeah.
Отже, тут вони кажуть: «Дай нам володіння». Богу сподобався їхній настрій. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: «Целофхадові дочки слушно говорять, конче даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зробиш, щоб перейшла їм спадщина їхнього батька. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи, коли хто помре, а сина в нього нема, то зробите, щоб спадок його перейшов дочці його». Чому це важливо? Чому ці подробиці є в Біблії? Це лише кілька віршів. Та чому ця історія така важлива? Бо все пов'язано з нашим Господом Ісусом Христом, Месією, Царем Ізраїлевим, амінь, Викупителем, Сином Божим. Усе це пов'язано з ним.
You go to the
Розгорніть Євангелія, і ви побачите, чому було необхідне непорочне зачаття.
why the, well, the other reason,
Друга причина полягає в родоводі нашого Господа Ісуса Христа.
find that there are two gospels, two of them, and Luke
Якщо поглянути на нього, то два Євангелія з чотирьох від Матфія та від Луки розповідають нам родовід Ісуса Христа.
Matthew
Матфій прослідковує його родовід аж до Авраама.
all the way to Abraham. The very that son of Abraham, son of David, Abraham,
Перший вірш говорить, що він син Давидів та син Авраамів. Чому син Давидів? Давид був після Авраама.
of Matthew,
Бо все Євангеліє від Матфія покликане підтвердити його право на престол, а Давид був царем, якого обрав Бог.
kingship.
Амінь.
David was choice,
Отже, він син Давидів та син Авраамів. Амінь.
the son of David.
А в Євангелії від Луки ми бачимо родовід, що починається від першого чоловіка
Uh, Luke way to the first man, Adam.
– Адама.
And there's a
І на все це є причини.
in Luke's genealogy,
У родоводі Луки йдеться про Марію.
the line goes Mary.
Родовід йде до Марії.
And for um, Matthew's all the way to Joseph.
А в родоводі Матфія він йде до Йосипа.
Now, They both
Та вони сходяться в одному царі – царі Давиді.
king, King, right?
Так, цар Давид.
King, let me show you.
Я хочу показати вам цю таблицю.
King,
Цар Давид мав багато синів. Його дружина Вірсавія народила йому царя Соломона, а після Соломона був Натан від тієї ж жінки Вірсавії.
and then Bathsheba. Um, Solomon, who
А Соломон, який сів на престол після свого батька, став царем, який приніс золотий вік Ізраїлю.
and golden during his reign. Now, all the way down, this
Після цього всі інші його нащадки були царями Юдеї.
after kings of Judah.
Один за іншим.
One king,
Не всі вони були добрими, не всі вони ходили перед Богом.
they were not this man here, also known as
Наприклад, цей чоловік Йоахин, також відомий як Єгояхін.
uh, Jack,
Ми будемо звати його Йоахином, бо Біблія використовує цю назву.
here because the name as well. Evil that
Йоахин був настільки лихим, що Бог прокляв його родовід. Ось що Бог говорить через пророка Єремію. Так говорить Господь: запишіть людину оцю самітною, мужем, якому не буде щастить у днях його, бо нікому з насіння його не пощаститься сидіти на троні Давидовім та панувати ще в Юді.
right for none descendants sitting on ruling any. Okay, so let's look at
Отже, погляньмо знову на схему.
from King David, his
Ми бачимо, що від Давида вийшло два сина – Соломон та Натан.
right, from Solomon came the king, right, all the way happened.
Від Соломона було царство, так?
Now,
Аж до Йоахина, до прокляття.
there were no more
І від Йоахина і надалі не було царів, які сиділи б на престолі Юди.
rule the king of Judah. All the way to Joseph.
І аж до Йосипа. Ось чому Йосип не був багатим, він був бідним, що опинився в непростих обставинах, хоч він по праву міг бути царем.
He was man in humble, right?
Та від Йоахина до Йосипа
But all the way Joseph. Now, I'm showing you how
я показую вам, чому все це настільки важливо і як все це пов'язано.
it comes together. Mary, look at from Nathan, David,
Погляньте на Марію. Від родоводу Натана, сина Давидового, з'явилися інші сини.
and all that, all the way to Mary.
І так аж до Марії. Та погляньте ось на що. В Євангелії від Луки, третьому розділі, двадцять третьому вірші говориться: «А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із тридцять, бувши, як думано, сином Йосипа Ілія».
Himself about was the now,
Хто був батьком Йосипа?
you know,
Йосипа, чоловіка Марії.
Joseph, who was here?
Хто був його батьком? Тут говориться, що це Ілія.
It says Heli,
Та якщо поглянути на Євангеліє від Матвія, перший розділ, там говориться: «А Яків породив Йосипа, мужа Марії».
Jacob, big of the husband Mary, not very carefully
Мужа Марії, не батька Ісуса. Дух Святий не просто так дав таке формулювання.
Jesus, but the
Це не батько Ісуса, а чоловік Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос.
from Mary called this now, Jacob.
Погляньте на це.
Now, Jacob, not the not the Jacob, okay, this not a,
Яків отець – це не патріарх Яків, це інший Яків. Батько – це кров та тіло, батько Йосипа.
father of
Але щойно ми прочитали в розповіді Луки,
that
що Ісус був, як думано, сином Йосипа.
Joseph, the son of Heli.
Ілія.
Now, what, what actually, Heli is the father of Mary.
Чому це важливо? Ілія – це батько Марії. Погляньте ось на що.
Heli, father of Mary, of the daughter
Ілія був батьком Марії. Завдяки донькам Целофхадовим Бог змінив закон.
changed.
Амінь.
Amen.
Бо в них була віра, щоб вірити Богові, і вони попросили про володіння.
Believe God.
І тепер спадок може дістатися доньці.
Can go to a yeah, round bird has a way, you know, when rejoices, angels.
Алілуя! Навколо діви, коли диявол радів, Бог, скоріш за все, казав янголам, а тепер погляньте на це. Амінь.
Amen.
Слава Господу!
And God around.
Бог змінив усе. Слава Господу!
Joseph
Йосип став усиновленим сином Ілія.
Heli. Amen.
Амінь.
Because of so
Інакше кажучи, завдяки Марії він тепер також може отримати спадок.
you can see details come together.
А це, зі свого боку, стало можливо завдяки донькам Целофхадовим. Алілуя!
Joseph is the adopted son,
Бачите, як усі деталі Біблії складаються в єдине ціле. І завдяки цьому Йосип став усиновленим сином Ілія, був фізичним батьком Марії.
father of on all the way. So Joseph under line of uh,
Амінь. Отже, царство йде далі. Бачите, хоч Йосип був під прокляттям, знаходячись у родоводі Йоахина, Марія мала право на престол.
Jesus, the
Інакше кажучи, Ісус має як юридичне право на трон, так і кровне право.
and the blood right, regal
Царське право та законне право.
kingship, and right and hallelujah.
Алілуя! Дякую, Господи! Ось чому так важливе непорочне зачаття. Усе це було потрібно для того, щоб зберегти кров Ісуса. Бог послав його, щоб він помер за наші гріхи, друзі. Амінь. Біблія говорить нам у посланні до римлян п'ятому розділі. Тут чітко говориться, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками.
Why we died for us.
Я в захваті від цього, тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю його ми виправдані. Виправдані? Що значить виправдані? Це означає, що ви стали праведними в очах Божих. Виправдані – це поняття використовується в судах. Ви виправдані, та в Божих очах це дещо більше. Ви стаєте праведними в очах Божих. І як ми стаємо праведними? Завдяки крові Ісуса. Алілуя! Отже, тут чітко говориться, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ось чому ми маємо жити у світі нашого спадку. Це світ, у якому ми усвідомлюємо Божу любов до нас. І після того, як ви спасаєтесь, бережіть себе. Слово «бережіть» означає «охороняйте». Це те саме слово, яке Ісус використав у своїй первосвященницькій молитві в Євангелії від Івана, сімнадцятому розділі. Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені. Бережи, охороняй, бережіть себе самих у Божій любові. Бережіть себе самих у Божій любові.
Пам'ятаю, коли я був в Англії, в один із перших разів там була дуже прохолодна погода. Я пам'ятаю, що йшов між будівлями. Світило сонце, була зима, було дуже холодно. Я йшов тією частиною вулиці, де була тінь. Я йшов темною частиною вулиці. Та коли я вийшов на сонце, то почав насолоджуватися сонцем. Я відчув тепло. І тоді Господь промовив до мене: ось що означає «бережи себе у Божій любові». Не стійте в тіні, завжди усвідомлюйте любов Божу. Амінь. Усвідомлюйте Його любов. Алілуя, амінь. Живіть у цій любові. Це не ваша любов до Бога, а Божа любов до вас. Амінь. Іван називає себе учнем, якого любив Ісус, а не учнем, який любив Ісуса. П'ять разів у Євангелії від Івана він називає себе учнем, якого любив Ісус. І в тих п'яти випадках ми бачимо любов Івана до Ісуса. Амінь. Та він називає себе так. І коли ми будемо усвідомлювати, як сильно Бог любить нас, ми будемо любити Його та один одного, цим виконуючи закон. Алілуя! Друзі, бережіть себе у любові Божій. Коли приходить страх, бережіть себе у любові Божій. Знайте, що Бог любить вас. Думайте про хрест. Це доказ Божої любові до вас. Бог зробив усе, щоб у цей різдвяний час ви могли зрозуміти різдвяну історію. Диявол ніколи не переможе. Перемога врешті-решт буде за Богом. Ця пандемія не переможе. Бог знав про неї і підготував нас, щоб ми пройшли через неї. У ній є певна мета, і все працює на благо дитини Божої. Насправді, Ісус пророкував про це. Хвороби у багатьох місцях. Це ознака того, що Він прийде знову. Все це не від Бога. Воно пов'язано з тим, що людина згрішила. Але тепер, коли ми викуплені, друзі, ми можемо сміливо просити Бога: дай мені це володіння. Амінь.
I believe the daughters of Zelophehad
Я вірю, що доньки Целофхадові навіть не уявляли, що їхні слова матимуть наслідки у вічності.
consequence yours words were so pleased God that the
Амінь. Їхні слова настільки догодили Богові, що Месія народився.
because of this
Амінь.
that God
І завдяки цій зміні закону Бог дозволив володінню переходити до доньок.
daughters that married upon
І все це призвело до того, що Ісус отримав законне право на престол.
legal heirship.
Алілуя! Хай буде прославлене ім'я Ісуса.
If you
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа як Спасителя та Господа, то для цього немає кращого часу, ніж Різдво.
do not
Ви можете прийняти Ісуса та покластися на Нього.
career to embark on,
Друзі, ви ухвалюєте багато рішень у житті. З ким одружитися, яку кар'єру обрати.
one that you go
Та найважливіше рішення, яке ви можете ухвалити, впливає на вашу вічність. Амінь.
pray prayer with trust in believe on be saved.
Знайте у серці, що ви спасенні. Амінь. Якщо ж ви не спасенні, то повторіть зараз зі мною цю молитву.
Praise on
Покладіться на Ісуса Христа, повірте в Нього і будете спасенні, ви та ваш дім.
Heavenly Father, Christ.
Слава Господу!
I thank
Повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть: Отче Небесний, дякую Тобі за дар Твого Сина Ісуса Христа.
and I'm again.
Дякую тобі, що ти воскресив його з мертвих для мого виправдання. Я виправданий його кров'ю. Дякую, Отче, що я вже ніколи не буду покараний тобою. Покарання та смерть залишилися позаду мене. Прокляття залишилися позаду мене. І я йду в майбутнє, що сповнене твоєї доброти, благодаті, надлишку, радості та вічної насолоди в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос, мій Господь. Скажіть це, Ісус Христос, мій Господь, і я вірю, що Ти воскресив Його з мертвих, як свідоцтво того, що всі мої гріхи залишилися в минулому. Смерть була підкорена в ім'я Ісуса. Алілуя! Друзі, вітаємо вас у родині Божій і щасливого вам Різдва. Ви ніколи не забудете це Різдво. Церкво, підійміться на ноги, де б ви не дивилися нас. Якщо ви можете, підійміться на ноги. Слава Господу! Проводьте час зі своєю родиною. Я розумію, що цей рік був незвичайним. Ми всі знаємо це, амінь. Та ми будемо довіряти Богові в тому, що цього року буде відновлення. Амінь.